До вестибюлю палацу запрошують виборців, а вихованців направляють у сусідні двері. Тих, хто не помітив табличку на вході, просять перейти у сусідній корпус.
Есть возможность, у нас есть отдельно входы, мы можем заблокировать полностью всю ту часть, где именно проводятся выборы, где, куда приходят избиратели. Ну, конечно, планируем, заранее просматриваем, какие у нас занятия, куда перенести, э, ну, э, дать место для переодевания детям. То есть переносим в другие раздевалки, переводим их, переносим занятия из тех помещений, которые вот на первом этаже, здесь в холле у нас здесь тоже танцевальные классы и э, кружок керамики. Мы все занятия переносим в другой корпус.
Те, що у приміщенні знаходяться кілька сотень дітей, не відчувають члени виборчої комісії. Говорять, незручностей немає.
Керівництво допомагає, вони вивісили таблицю, щоб діти менше тут ходили, зробили інший вхід їм. Ну, допомагають нам все ж таки, ну, добре. Ну, немає таких, що заважають.
Е, Голосування відбувається е, на даний час без курйозів. Явка поки не очень большая. Порушень е, не виявлено.
Абсолютно никаких проблем, никаких нарушений. Комиссия чудесно работает.
Основна частина виборців на цій дільниці – люди похилого віку. Не створюють черг, сідають перепочити у вестибюлі і розповідають, за що голосували.
Я за стабільність голосував. За стабільність. Значить, ми пережили час, коли треба було приймати рішення, а влади не було. Не було президента, не було уряду і не було Верховної Ради. Зараз повторити цього ми не маємо права.
Специально приехал из-за границы проголосовать за свою родину. Я тут вырос, прямо на этом районе. И хочу, чтобы все было хорошо с нашей родиной, с нашим районом, с нашим городом.
Да, проголосували. Ми завжди голосуємо, тому що голосувати треба.
А пенсіонерка Валентина Михайлівна вийшла з дільниці у сльозах. Її імені не виявилося у списках виборців.
Я вам скажу, я расстроена. Пропустили наши квартиры совсем. Все время голосовали, теперь нету. С первой по, по тринадцатую есть, а с тринадцатой по пятнадцать, шестнадцать квартир нет квартир. Списков нету. Столько в суд подавать. Так как я буду ходить по судам этим?
Дільниця, яка розташована у Сумському палаці дітей та юнацтва, велика. Тут мають проголосувати більш ніж півтори тисячі сумчан. На обідній час, за даними виборчої комісії, бюлетені отримали близько дев'ятнадцяти відсотків тутешніх виборців. Анна Скрипняк, Сергій Мілевський. На часі новини.